Російський шабаш на стадіоні Маріуполя, недоблогерка про сьогодення та правила поведінки від Холанда. З вами Нандо, тож давайте поговоримо про футбол. Маріуполь продовжує страждати від російського побєдобєсія.
За дедов! Победа!
Днями на стадіон імені Бойка в Маріуполі приїхали фани з Оркостану і вивісили там прапори, шарфи, ну і, звичайно, російський флаг і флаг ес ер ес ер.
За Россию, сука, блядь!
Причина даного свята, звичайно ж, День Побєди. Ну і як ви зрозуміли, шалики і прапори – це лише крапля в морі. Згодом вони почали влаштовувати фаєр-шоу, ну і, звичайно, для них вже стрілянина. На відео чітко видно, що вони є бойовиками Еспаньоли, російського угрупування футбольних хуліганів, яке воює проти України. Не будемо забувати, що Маріуполь був вщент зруйнований тими же освободітелями. Ну а сам футбольний клуб «Маріуполь» втратив все, що мав, ну і тимчасово припинив своє існування. Львівська недоблогерка Христина Горун під ніком Чорна Мамба поділилася своїми надзвичайно розумними думками щодо сьогодення. Ну і, звичайно, зі своїми підписниками поділилася думкою, що Україна не зможе протистояти неймовірно сильній рашці.
Стефанія, мама моя, Стефанія.
До того ж, Чорна Мамба стала на захист молодиків, які слухала у центрі Львова Лепса та ще й агресивно відповідала на зауваження.
Хлопці, вам нормально слухати москальську музику зараз? Яку? Москальську.
Дівчина заявила, що ніхто не зможе заборонити їй слухати російських виконавців та водночас назвала творчість кількох українських артистів несмаком. І ви запитаєте мене, ну до чого ж тут футбол? Так ось він, увага, цитата. Примітивна мерзота, каже, ти любиш відвідувати Emily Резорт. Так ось, тепер тебе чекатимуть там з особливою любов'ю. Гадаю, ти побачиш цю сторіс, ти все сьогодні побачиш, заявила директорка футбольного клубу «Рух» у своєму інстаграм. До всього цього мати горе-блогерши працює у Державному університеті внутрішніх справ у Львові. Час прикладу топової поведінки під час матчу. Головний герой – Холанд. Ну, але не гравець Манчестер Сіті, а його батько. Під час поєдинку півфіналу Ліги чемпіонів проти Реала екс-футболіст не надто виховано поводився на Сантьяго Бернабеу. Холанд старший сидів у віп-ложі, в який в один момент почав поводитись доволі неоднозначно. Спершу фанати Бланко спровокували Альфа Ігне, а потім він їм відповів. Емоційно жестикулював, демонстративно затуляв вуха та навіть кидався арахісом, повідомляє Метро. За свої дії колишній футболіст збірної Норвегії поплатився одразу. Поліція вивела його з віп-ложі під заклики Сантьяго Бернабеу «Прощавай».
Плітки навколо Мірчі Луческу не вщухають. Новим претендентом на румунського спеціаліста став Фенербахче. Нинішній тренер турецького клубу Жорже Жезус найімовірніше піде у відставку. Повідомляється, що варіанти з сімдесятисемирічним румуном подав особисто президент Фенербахче Алі Коч. До того ж, кандидатуру нинішнього наставника «Динамо» нібито підтримує відомий екс-голкіпер Волкан Демірель, який може стати спортивним директором клубу. Луческу свого часу вже працював у Туреччині, очолював Галатасарай та Бешикташ, а також збірну Туреччини. Капітан блаугранас Серхіо Бускетс офіційно оголосив про розставання з каталонським клубом.
I still love you.
Контракт тридцятичотирирічного опорного півзахисника закінчується влітку, тож Серхіо вирішив не продовжувати контракт. Тож вже наприкінці сезону титулований іспанець покине каталонський клуб. Про це Бускетс заявив у відеозверненні, що опублікувала прес-служба клубу. Хаві Ернандес хотів, щоб капітан залишився у блаугранас, проте сторони не змогли домовитися.
Нет.
За інформацією преси, Серхіо запропонували контракт, де урізали йому зарплату в три рази. Ну і тепер в когось виникають запитання, як ви ставитеся до такого ставлення до ключових футболістів клубу? Пишіть у коментарях. Наразі Барселона лідирує у Ла Лізі з серйозним відривом і вже чотирнадцятого травня може стати достроково чемпіоном Іспанії. І це стане дев'ятим трофеєм для Серхіо Бускетса. А тим часом у самої Барселони виникли серйозні проблеми з податковою службою.
Сверхналог? Ты сверххуесос!
Міністерство фінансів оштрафувало каталонців на п'ятнадцять і сім мільйонів євро за порушення, пов'язані з неправильним оподаткуванням. За інформацією Марка, розслідування щодо Барселони триває аж з дві тисячі п'ятнадцятого року. Інспектори виявили порушення при передачі автомобілів Ауді членам команди, у недекларуванні оплати чартерних рейсів футболістів та у неправильному обліку деяких компенсацій. Зокрема, йдеться про компенсації, отриманих Ардою Тураном і Алексом Сонгом після відходу з клубу. У випадку з автомобілями інспектори казначейства намагалися перевірити, чи це була форма незаявленої виплати футболістам. Те ж саме стосувалося і чартерних рейсів, плата за яких не враховувалася у зарплати гравців. А на сьогодні все. З вами був Нандо. Підписуйся на канал, аби не прогавити найцікавіші футбольні події. Побачимось!